Amazfit Active 2. Amazfit Active 2 – це надзвичайно дешевий фітнес-годинник зі штучним інтелектом, який реагує на голосові команди, як, наприклад, Alexa. Amazfit в останні роки переможно крокує на ринку одночасно багатофункціональних і доступних розумних годинників. І нова серія Amazfit Active 2 продовжує цю тенденцію. Ціна базової моделі лише $100, але за ці гроші ви отримуєте чимало. Нова серія фітнес-годинників може похвалитися корпусом з нержавіючої сталі, 10 днями автономної роботи, підтримкою офлайн-карт, 160 спортивними режимами, датчиками ключових показників, як то серцевий ритм, кількість кисню в крові та тривалість фаз сну. Існує декілька варіантів кольору ремінців і AMOLED-дисплеїв. В цьому годиннику ви також отримуєте ШІ-асистента Zepp Flow, який готовий допомогти з фітнес-інформацією, налаштуванням.